Ну, нарешті я тут з вашою молитвою. Ви знаєте, я отак не раз думав, ми, коли ходимо по своїх справах, йдемо, просто йдемо. І не задумуємося над тим, як ми йдемо, як ми щось робимо. А насправді це є дуже сильний дар. І ти починаєш його цінувати тоді, коли втрачаєш. Ти розумієш цінність того, що ти можеш просто піти, просто щось зробити. Тому, я думаю, кожен день ми повинні дякувати Богу за те, що Він дав нам просто можливість жити. <clears throat> Молитва дуже сильна. І фізично відчуваєш її на собі. Слава Богу, Бог зберіг мене, вся церква знає про це, бо багато молилися. І на славу Божу я тут стою перед вами, щоб засвідчити про те, що відбулося зі мною під час останніх, скажімо, військових подій, які були в моєму житті. Я якби воюю з 2014 року, але то, що відбулося зараз, ну, зі мною такого не було, і слава Богу. Після того, якби хто, можливо, не знає, я підірвався на міні під час одної з завдань. Ми коли з хлопцями розбирали, що це за міна, то, як у нас такий модний вислів, прозріли всі. Тому що я коли думав, що це міна нажимного типу, є там якби тактико-технічні характеристики кожного із таких виробів. І, скажімо, кожна міна має в собі запас тротила. Тобто це сила, яка дає можливість виліту осколкам на певну, скажімо, віддаль і певну силу. Я думав, що я підірвався на міні нажимного типу, яка має 300 грам тротила. А виявилося, що я підірвався на міні, яка має 660 грам тротилу. Радіус ураження 50 метрів, 2,5 тисячі осколків. От. І, скажімо, ну, слава Богу, так, мабуть, мало бути. Її поставили під пластину таку металічну, і вона випригує, тобто збільшує радіус ураження. Для військових, скажімо, або хто і розуміє, це є така міна ОЗМ-72, або жабка, її ще називають. От. І вона не випригнула, але мала сили достатньо, щоб пробити ту металічну плиту і поранити мене і ще одного бійця, який зі мною йшов. Скажімо, і коли я лежав в госпіталі, там хлопці мали значно менші ушкодження, але мали значно гірші наслідки. В мене фактично цілили, якщо так взяти тіло, тільки одна нога. Все остальне було посічене, в тому числі більшість внутрішніх органів. І Ближче, так? Да? Ну, коли я отримав поранення, я втратив свідомість, потім знов прийшов до тями, вже надавали першу домедичну допомогу, потім погрузили в кузов, везли 60 кілометрів до госпіталя, це не близько, тим паче, що там ж не автобами. І я пам'ятаю, там один бієць сидить і мене тримає, щоб я не злетів, сам тримається. Я пам'ятаю, що я почав молитися, до речі, думок ніяких не було. Я помолився молитву «Отче наш» і молитвою покаяння. Я пам'ятаю такі слова, що я кажу: Боже, якщо є Твоя воля, щоб я загинув, допоможи, щоб я був в Твоєму царстві. Якщо є воля, щоб я лишився живим, на славу свою. Дорога важка, ями, рани свіжі, ран багато, постійно втрачаєш свідомість, приходиш до себе. Я останній раз прийшов в свідомість, що я пам'ятаю, перед госпіталем, коли мене возили вже в госпіталь на операцію. Далі операція, там 5 годин операції була, важка, зашивали внутрішні органи, виймали осколки, які там були, потім другий день мене перевезли, в той самий день перевезли, другий день ще одна операція, потім через декілька госпіталів була ще одна операція, тобто їх виймали, ті уламки. От. І я от собі, до речі, задумався, я коли впав, я не одразу втратив свідомість, тобто в мене секунд 15 було, поки я втратив свідомість. А потім я знов прийшов до тями, я ж міг і не прийти. Але я собі помолився, от через що я собі згадав таке місце десь в Біблії є, що завжди бодрствуйте, завжди моліться. Якби я молився, я би в той момент, коли ще до того, як втратив свідомість, я би помолився, і навіть якщо я втратив свідомість і не прийшов до себе, я вже був би покаяний. Тобто, дякувати Богу, що Він дав мені можливість прийти до себе, що я міг покаятися. І тоді я був готовий. Бо я розумів, мало ли, це війна, тобто, якби, все може бути, незважаючи на те, що я вже не один рік провоював, я розумів це, і слава Богу, я завжди молився і за себе, і за хлопців, тому що в мене в підпорядкуванні більше 80 чоловік було, я за них кожного хвилювався, щоб ми виконали поставлене завдання і всі неушкодженими повернулися. От, і вроді би здавалося, тобто це то, що я якби там плюс-мінус пам'ятав, а вже хлопці мені розповідали, як було далі історія. По-перше, вижив, по-друге, доїхав. Втратив багато крові, теж від втрати крові не помер. І там одне на Харківщині є село міського типу, вроді здавалося, село міського типу. І перша операція, це ж теж важливо, щоб першу медичну допомогу фахову надали правильно. Я приїжджаю в госпіталь, а там хірург з Ізраїля, <laughs> от, який, коли почалась війна, я так розумію, сам українець, звільнився звідти і приїхав сюди, і в тому госпіталі він мене оперував. Другий госпіталь. Хороші фахівці, лікарі, хірурги з Києва, які виймали в мене осколки і так далі, бо їх, так розумію, було чимало.
І оце теж, ну, лежав в Харкові в реанімації, вже прийшов до себе, і Харків обстрілювали, і прилітало біля госпіталя. Це добре, коли ти рухомий, можеш собі десь вийти, вискочити, ти можеш плюс-мінус на себе розраховувати. А коли ти лежиш, ну, типу, не лежачий, ну, теж такий собі варіант. А там лікарі, хірурги такі, юмористи. Я прийшов до себе, він каже, ну, скоріше за все, ти будеш лежачий. Ну, мені це не сподобалося, бо, ну як, я, типу, після такого вижив і лежати, руки, ноги ж на місці. Всі ж завжди кажуть, о, руки, ноги на місці, класно. Ну, да, але мені позвоночник пошкодило, я мав всі шанси лежати. От. Потім він такий каже, ну, можливо, ти будеш ходити, бо там, виходить, мені багато, ну, пошкодило позвоночник, але сам мозок не зацепило. Тобто там долі міліметра лишилося, то есть мені там заливали якимось там медичним цементом, то все зліпили в кучу. І каже, ну ми поставимо тобі пластину, на все життя будеш ходити. На наступний день приходить, а в мене кінцівки, ну руки, ноги шевеляться. Він каже, ну може будеш ходити сам. На третій тиждень я став сам, своїми ногами, з ліжка. Слава Богу, бо казали там півроку, рік. У мене сьогодні тиждень, один день, як я ходжу сам. Тобто я до того був лежачим, мене там катали, мені кажуть, давай там по сходах, бо то теж одне діло ходити по рівному, інше діло ходити по сходах. Ну і по сходах ж там в госпіталі йдемо, давай, допоможе. Я такий кажу, ні. Я буду сам, бо я живу на 5-му поверсі, в мене ліфта нема, треба додому попасти своїми ногами. <laughs> От. І слава Богу, Бог зберіг, я кажу, що в мене фактично, ну, працює все, да, на даний час є якийсь там, ну, ще час реабілітації, ще й потрібно якийсь час, але я ходжу сам, в мене голова працює, це при тому, що кажу, що я дихаю нормально, бо в мене і легені пошкоджені були, і нирку дивився на УЗІ. Каже, що, не знаю, які в тебе пошкодження були, але я навіть не бачу, що вона ушкодження була. Це при тому, що мені точно її зашивали, точно так само от Володя говорив, коли це в середу, по-моєму. Ніж поставили після мене, це друга важка контузія, і одразу мікроінсульт, ішемічний, типу, щоб на сей. То шукали, коротше, так поки що нічого не знайшли. Наслідків. Ну, слава Богу, да. Єдине, що там в мене ще поки що права нога не так працювала, як треба, але там причин може бути багато, і від позвоночника, і так далі, але я впевнений, що все буде нормально. Тобто, фактично, ну, окрім <laughs> всього тіла в шрамах, в мене тільки єдиний палець, який не працює, і все, фактично не буде працювати.
Ну, мені просто осколком весь суглоб розбило, тобто його нема. Але він буде, ну, тільки це чудо Боже буде зцілення 100%, бо так людські, ну, по людських мірках дуже багато чого неможливого. Але на що можливо для людини, можливо для Бога. Тому навіть якщо взяти цей момент, слава Богу, то, що я стою, це тільки завдяки молитві. Тому що, я ж кажу, ми з хлопцями розбирали от іменно ту міну, то вижити, тобто там би не вижив ніхто. Тому вся група, що йшла, ніхто би не вижив. І навіть враховуючи, тому що там стояла, ну, знищена техніка в полі, так, і це була бронепластина. І воно пробило, мало достатньо сили пробити пластину, і ще мене на виліт попробивало. Тобто, і ще за 5 метрів ще там одного мого бойця теж пробило. От, але, слава Богу, ми всі живі, ніхто не загинув. Тому кожен день дякуємо Богу за те, що ми не знаємо, що таке дійсно сирени. Коли ти відтікаєш, граєш піжмурки від тих ракет, від того всього. І я дякую Богу, що дає сили і можливості, скажімо, вкласти свій внесок в те, щоб бодай тут люди не знали, що таке дійсно війна. Тому молимося кожен день, дякуємо, щоб там все було на славу Божу і зберіг кожного, хто там є. Амінь. Слава Богу.